Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я вийшов, покосили кукурудзу, бачите? Але люди робочі. Бачите, люди збирають помаленьку. Людей багато. Ну, це не одне поле, їх багато полів. І лишається от така кукурудза. Ну, тут була невеличка цього року, як дощів було мало. Бачите, вона невисока, маленькі. За що і комбайн лишав багато. Покажу просто. Багато лишав комбайн, тому що маленькі качани, невеличкі. Але додому можна, як то кажеться, назбирати. Ну і ми, щоб не гаяти часу, вдома сидіти теж не висидиш. А так як любимо працювати, то ми просто-напросто прийшли теж назбирати собі кукурузи. Маємо трохи там качок, купилися. Хоч їм дамо. А далі подивимося. Бачите, є. Не казати, що нема. Є і різні. Така, бачите, кукурузка, невеличкі, кажу, качани. Кажуть, прошлий рік була набагато більші качани, а тут хоч маленькі, але у нас її ще треба сушити, звичайно, тому що вона вологості ще багато тут. Ще й до того дощик чуть-чуть накрапає. Бачите. І помаленьку за день можна назбирати чимало. Так як бачите. Бачите. О, і отакий качанчик є маленький, але кукуруза є. Кукурузу добре давати птиці. Кури добре несуться. Гуси, качки на осінь жир набирають, добре ростуть. Це знаю. Купляли, ходить не ходив, а купляти купляв кукурузу. Бачите, оце назбираємо помаленьку, а потім завезеться додому. Ну, люди визбирують. Бачите, люди визбирують. Там, о, тут по окружності. Сьогодні вже Катерина, 7 грудня. І вирішили, просто сусідка пішла. А тут вище пройтися до села недалеко. Думаю, чого ж не сходити, не назбирати. Та хай буде. Каже, може, де ще не знаємо, як далі. Та буде хоч, бо так не сіяли ні нічого, але живність постійно тримали. І будемо, як то кажеться, Щось виживати, якось жити. Тому що такий час зараз. А бачите, тут непогано теж є. Тут ще більше є. Тут ще є більша кукуруза. Непогано. О, а ще скільки ще лишиться дрібної, бачите. Так як я прошлий рік весною їхав з Каланчака, це Херсонщина, до свого села. І навіть гриб є, бачите, навіть грибочка якогось знайшов. Навіть грибочок був до свого села, і у нас зразу коло Кримського мосту там починалась кукуруза. Мосту і Кримського канала. І там починалась кукуруза. Але її скосило, то було, в мене дав відео, якщо полистати, було до, якщо чесно, було в нас десь до 1000 лебедів. Поле ціле, я ще так став спеціально і зняв відео. Вони ще визбирували оцю кукурузу. Вона ще лишається, бачите, лишилась, і вони визбирували собі. А людей, кажу, є то ще одне поле, тут не дуже. А ще одне поле було більше трохи кукуруза, то там прямо було, ну, повністю забите людьми, як то говориться. Людей дуже багато було. Ну, а кукурудзу, кажу, можна і перемолоти на дерть, на гриз, як тут називають, і давати птиці маленькій, меншій. Ну, та й так каші варити. Всі живності. Починаю від курей до поросят, навіть коровам, якщо до молока. Непогана штука. Якщо коровам, ми навіть качани в ДКУ пропускали повністю з качаном прямо. Просто качан береш, цілий качан береш, ну, щоб була суха, звичайно, не мокра. І в ДКУ закидаєш. У мене якраз теж вдома там осталося ДКУ. Збоку закинув, просто збоку закидаєш. І воно перебиває разом з качаном всередині, з цим. І робиться таке, як мука. Корови теж їли. Ілі парити можна, що хочете. Таке вирішив зняти відео вам. А це, бачите, ліси. Довкола всюди ліси.
Оце довкола всюди ліси. І тут поле заростає. Тут його ніколи не було, це було повністю поле. Ні сосон, ні нічого. Оце тут воно. Це було повністю поле аж туди до лісу. Там є рів, річка. І там повністю заросло. Це все було тут поля. Трохи позаростали, звичайно. Розпайовка пізніше пішла. Так що навіть тут появилася, бачите, сосна. І отакі. Так помаленьку, думаю, назбираємо. Бачите. Так помалу і назбираємо. А ще треба сушити, правда, можна сушити. Підвісити сітки, де продуває. Під стріху, як нас називають.
Під стріхою.
І воно буде продувати. Продує непогано. А так то на пічку зараз топиться, на лежанку положити. І висохне. Тому що має вона запрівати властивість кукурудза. Чуть-чуть полежить в тепленькому, і вона запріє. Запріє повністю всередину, може навіть прорости, завоняться і все остальне. Так що, думаю, оце вже трохи насобирали. Бачите, трохи насобирали. І тільки недавно прийшли, вже назбирали. І вже буде, кажу, птиці дати. І так щось. А, потрохи. На цьому буду закінчувати своє відео таке. Як говориться, говорять, там ще теж поле є, і каже, вже народу багато. Та є ото, як дивиться, всюди довкола. Всім здоров'я. Слава нашим Збройним силам України. Надія на них, звичайно. До побачення.